Повертаємося до студії «Громадське онлайн». Маємо важливу тему на цих півгодини. Будемо говорити про друзів Януковича, яких розшукує Інтерпол, чи вже не розшукує, але яких розшукують активно. Там і українські громадяни постійно запитують, а де ж ці люди, що ж з ними сталося, чому ми їх не заарештовуємо, чому ми не заарештовуємо їхні статки і так далі. От про це нам буде відповідати Василь Неволя, керівник робочого апарату Українського бюро Інтерполу. Доброго вечора вам. А також до нас доєднався Андрій Шуран, фінансовий аналітик Центру протидії корупції. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Ну і говоримо про цей славнозвісний список. Говорять журналісти про 11 друзів Януковича. За аналогією 11 друзям Оушена був такий фільм голлівудський, де грали перші там зірки Голлівуду. Тим не менше, зараз дуже багато питань щодо того, що Віктор Янукович то з'являвся, то зникав з сайту Інтерполу. Давайте трошки по порядку з вас почнемо. Скільки у вас в вашій папці прізвищ зараз і чому часом вони зникають?
Насправді їх те, що більше, ніж та кількість, яку ви назвали, 11.
Ну, це Януковича друзі, ми так умовно, ця от найвагоміших прізвищ називаємо.
Так, ну ви так, це такий да, журналістський прийом такий, я дуже цікавий, звичайно, але я не знаю, наскільки я його можу поділяти з точки зору того, скільки перебуває в розшуку осіб, які пов'язані із діяльністю там колишнього президента Віктора Януковича, в якому контексті вони були пов'язані, в чому вони підозрюються. Тобто, залежно від того, які критерії ми з вами використовуємо, ми визначаємо і кількість. А хто з них був другом, хто близьким другом, хто не дуже другом, а хто зовсім не другом, я тут за такими критеріями не можу порахувати усіх. Але така кількість дійсно вона достатньо значна. І от у цій папці, на яку ви вже показали, у мене десь близько 120 осіб.
Прізвищ.
Прізвищ, так.
Більшість з них перебуває в Росії.
Ну так. Ну, або на території, яка на даний час не контролюється українською владою. Тобто це або в Криму, або на території, яка контролюється поки що тимчасово так званими ЛНР, ДНР.
Тобто або в Криму швидше за все. Якщо говорити про Росію або про Крим, або про Донбас, всі ці території так чи інакше контролюються Росією або є російськими, так? Чи є якісь спроби співпраці з російським бюро Інтерполу, чи... Ну, тобто, бо якщо є прізвище, в принципі, є часом і адреси навіть відомі, де люди живуть.
Так ви абсолютно правильно зауважуєте. І на питання, чи є якась співпраця з російським бюро Інтерполу, так я можу відповідати ствердно. І це буде абсолютна правда, тому що і Росія, і Україна є повноправними членами організації Міжнародної організації кримінальної поліції Інтерполу, ми просто приречені на спілкування.
Інше питання, якщо ми говоримо про спілкування от щодо розшуку, ну, давайте почнемо з Віктора Януковича.
Угу, давай.
Тоді я відповідаю негативно. На сьогоднішній день спілкування із нашими колегами з російського бюро Інтерполу з приводу розшуку Віктора Федоровича Януковича не відбувається. І не тільки з російським бюро Інтерполу, а навіть із іншими колегами.
А взагалі з усіма.
І я думаю, що ви знаєте добре, що зовсім недавно, по-моєму, десь днів 10 тому, 17-го, наскільки я пам'ятаю, число, ну, 17-го було прийнято рішення, 21-го ми отримали цю інформацію про те, що доступ до файлу, розшукового файлу Віктора Януковича заблоковано комісією по контролю за файлами Інтерполу.
21-го. Да.
Угу.
Це факт, але для того, щоб його зрозуміти, я не знаю, чи доцільно в форматі нашої передачі десь заглиблюватися в основні базові постулати, принципи і засади діяльності Інтерполу. Воно, звичайно, було би корисно, аби глядач і ви краще зрозуміли, чому так відбувається. Тобто, ну, я дуже буду намагатися коротко, максимально зрозуміло.
Так, якщо можна, поясніть нам, чому.
Тобто Інтерпол – це, в принципі, міжнародна міжурядова організація, яка себе так і позиціонує. І в двох таких ключових статтях, які регламентують базові засади її діяльності, вона зафіксувала два основоположних принципи. Це принцип нейтралітету і принцип невтручання у військові, політичні, расові, релігійні справи.
Угу.
Тобто ці два принципи, вони у двох статтях, у другій і в третій, вони взаємодоповнюють і якраз позиціонують Інтерпол як незалежну організацію. Тобто, а її статут – це, по суті, один із різновидів міжнародної угоди. Тобто будь-які національні юрисдикції, в тому числі українські чи російські, чи будь-які інші, Інтерпол не підпорядковується. От, і виходячи із того, що, ну, тепер ми перекидаємо місточок до справи про розшук Віктора Януковича, виходячи з цих базових постулатів, що відбулося?
Угу.
Тобто в березні минулого року ми отримали завдання від певних підрозділів оперативно-розшукових, яких, в свою чергу, перед якими постало завдання Генеральна прокуратура про оголошення міжнародного розшуку. Підозра, я знову ж таки не вдаюсь в її подробиці, там деталі, аналіз, оскільки це не моя функція, я не маю таких повноважень і, можливо, навіть не зовсім обізнаний, але якщо схематично, то вона полягає в тому, що Віктор Янукович, будучи обраним президентом України відповідно до чинної процедури законодавства, з часом взяв курс на узурпацію влади, в результаті виникли там такі суспільні події, які закінчилися трагедією на Майдані там 18-20 так, лютого.
Це дуже схематично, я, можливо, дещо спрощую, але щоб було краще зрозуміло, саме так. Тобто до січня, ну, після Януковича там поступово надходили завдання на розшук інших посадових осіб, які були пов'язані, наділені певними владними повноваженнями, залежно там від статусу, чи то міністр, чи заступники міністра, чи командири там якихось силових підрозділів, чи керівники, але всі вони прив'язувалися до цієї от схеми, про яку я тільки що розповів. Ну, такий був, ну, бум такий нашої активності з точки зору Генерального секретаріату, тобто часто ми надсилали, постійно надсилали такі от матеріали. В результаті їх аналіз і вивчення Офісом з юридичних питань зайняв дуже достатньо тривалий період часу, тобто тільки в січні
Цього року вже.
уже цього року ми отримали роз'яснення, що усі ваші запити, і вони там були класифіковані по категоріям, скажімо, там, от, як ви кажете, друзі, там, чи ті співучасники, які були класифіковані так Генеральною прокуратурою, це одна категорія, друга там була ще причетні до сепаратизму кримського, потім причетні до тероризму і збройних рухів на сході України. Тобто по всіх категоріях були різні оцінки, але що стосується Януковича, там був висновок такий, що оголошення в розшук за тією підозрою, яка була надана українською стороною, суперечитиме, не те, що суперечитиме правилам статуту і правилам обробки даних Інтерполу.
Недостатньо. А, супер. Тобто ви вважаєте, тобто ви нічого не можете зробити, можна так сказати, тому що загальні правила Інтерполу міжнародного, ну, не дозволяють вам далі його розшуку.
Ну от дивіться, якщо така підозра, як вона формулюється в такому вигляді, як вона була сформульована в цій частині, то тоді ні. Тоді прийшло
Ви шукаєте зараз інші якісь.
і надалось роз'яснення, знову ж таки, продовжуємо. Тобто тут позиція Генерального секретаріату була дуже така, ну, як можна сказати, толерантна до нашої сторони і була пов'язана навіть із роз'ясненням. Якщо будуть виявлені якісь інші епізоди, які не пов'язані з цією підозрою, але які будуть стосуватися загальнокримінального злочину, тоді так.
То він може повернутися в Інтерпол.
Через деякий час наші слідчі підрозділи вітчизняні і оперативні виявили новий епізод, який був пов'язаний із приватизацією Укртелекому, ви знаєте. І за цим епізодом сформулювалася нова підозра, була сформульована Януковичу, Азарову, там, Колобу, Гудзикону. За цим епізодом Янукович був оголошений в розшук якраз от на початку січня цього року. Що відбулося от буквально протягом останніх 10 днів, це сторона захисту Віктора Федоровича, і він сам особисто звернулися до двох інстанцій. Це до комісії по контролю за файлами Інтерполу і до місцевого суду в місті Ліон у Франції, де, власне, розташована штаб-квартира.
Штаб-квартира Інтерполу.
Да.
Угу.
І тому, виходячи з такого звернення, на час його розгляду знову заблоковано доступ до цього розшукового файлу.
Але ви не зупиняєтесь.
Ну, не те, що ми не зупиняємось, ми виконуємо <laughs> доручення, які надходять до нас від ініціатори, від слідчих підрозділів, від оперативних підрозділів. Але ми робимо все для того, щоб своєчасно передавати цю інформацію і в спілкуванні з нашими колегами з Генерального секретаріату вирішувати, чи відповідає правилам Інтерполу, чи не відповідає.
Угу. Андрій, ви як організація, яка займається боротьбою з корупцією, протидією корупції, мабуть, маєте теж багато питань до Інтерполу, тому що Інтерпол не лише розшукує людей, насправді, а й майно, наскільки я читала засади Інтерполу, поки що мало чого повернено в державу.
Ну, власне, так, але я думаю, що дивіться, ну, ключове питання дійсно в мене було про Януковича. От пан Сергій Лещенко у нас недавно написав прекрасний блог,
О,
Так.
да, який називається «Як Інтерпол».
давайте до цього блогу повернемося. Я його читав, він мене дуже зацікавив, до речі.
Так.
Та.
В нас, власне, теж, тому що, ну, тобто, якщо, да, там, тобто ми якось всередині організації з цим всім розбираємося, то просто, да, публіка, вона не розуміє, що відбувається, да, тобто, так, це як зрада перемога, да, класичне це, тобто, і в чому, і, да.
Оце, да, якраз такий термін був вжитий – зрада.
І в чому взагалі справа, і чому Януковича зняли, да?
Зрада.
Тобто я сьогодні просто, да, перед ефіром зайшов на сайт Укрбюро Інтерпол, і у вас новини там від 6.07, потім, ну, від 4.06, потім від 6.07. Це остання новина. Тобто, власне, да, от, да, пояснень, в принципі.
Дуже мало пояснень. І не лише від Інтерполу, а й взагалі від української влади, на жаль.
Угу.
Ну, давайте, от я прийшов, давайте будемо пояснювати так ситуацію.
Ну, та, ми саме для цього вас і покликали.
Давайте, якщо ви згадали блог Сергія Лещенка, мене теж от він дуже зацікавив, і там оці от терміни зрада, перемоги, так, ну, я розумію, він як і частково, як і журналіст, публікував свою думку, тому, можливо, з цієї точки зору це допустимо, але вже, ну, тут,
Як журналіст, він народний депутат, ви що?
ну, він, мабуть, забув на той час, що він народний депутат і політик, і почав вживати такі гучні терміни, як зрада. Інтерпол зрадив Україну. Ну, я вже почав про це говорити, про те, що Інтерпол не міг зрадити Україну навіть апріорі. Чому? Тому що, ну, він не підлягає, як я вже сказав, як організація юрисдикції українській. Тобто, а його статут – це є, по суті, міжнародна угода. І коли Україна приєднувалася до організації, то вона автоматично, і про це було заявлено в відповідних актах про приєднання, що вона бере на себе зобов'язання дотримуватися тих правил, якими регламентується діяльність цієї організації. Тобто, хочеш співпрацювати, працюй, ну, відповідно до встановлених правил. Дуже просто. Тобто.
Тобто, там.
Тобто, насправді, дивіться, я так розумію, що, да, по першому звинуваченню, да, з приводу Майдана Януковича, да, тобто це, ну, можливо, визнається Інтерполом як якісь політичні переслідування, да, тобто класифікується.
Ну, саме так і визнається.
Да.
Да.
Тобто, в першу чергу, це завдання там нашої Генеральної прокуратури, інших правоохоронних органів шукати саме якісь фінансові злочини.
Януковича і його соратників. Да? Тому що якщо ми, ну, наприклад, перемкнемось на тему санкцій трошки, да, і з кого вони були вже зняті, да? Тобто, наприклад, Азаров молодший, якого...
Зняті, тому що не було достатньо аргументів щодо фінансових злочинів.
Тому що так, саме так. Тобто, і да, от, ну, в цьому питанні, тобто, я не думаю, що це, ну, це не тільки робота Інтерполу, це в першу чергу робота, да, всіх останніх наших правоохоронних органів, які...
Угу.
Але і робота Інтерполу також.
Ну, певною мірою так, але давайте, от, знаєте, якісь такі з'являються інколи акценти, коли читаю от пресу, блоги, там, я моніторю постійно, от, і тільки зустрічаю слово «Інтерпол», звичайно, починаю поглиблено це все вивчати.
Угу.
І дуже часто акценти дещо, ну, на мій погляд, можливо, ви мене поправите, будемо дискутувати на цю тему, зміщуються. Тобто, от як заголовки пишуться, ну, ви як професіонали знаєте, Інтерпол відмовив у розшуку Януковича.
Ми знаємо, як пишеться заголовки.
Ну, громадськість починає зразу думати, так то ж зрозуміло, хто крайній. Інтерпол не хоче. Ну, така от постановка, вона не завжди коректна. Тобто, все-таки є правила, і їх необхідно дотримуватись. Тепер щодо...
Пане Василю, але я, вибачте, я вас трошки переб'ю. Але якщо там, наприклад, формулювання про Майдан, злочини Майдану не підходило, ви, очевидно, повинні були знати, що це формулювання не буде підходити, але ми втратили цілий рік.
Будь ласка. Дивіться, в чому проблема? Ну, не проблема, а питання. Тобто є система контролю, от вона вибудована в Інтерполі так дещо ієрархічно, розумієте? Ну, ви маєте на увазі, що ми могли б ще у себе там, на рівні оцінки первинних матеріалів прийти до висновку, що перспективи в такій підозрі немає, і відмовити зразу на початковому етапі. Ну, якщо ви думаєте, що не було дискусій на цю тему, і не було розмов, і не було намагань переконати, то це не так. Вони були, але наших аргументів тут на місцевому рівні не завжди виявлялося достатньо, тому ми таки направляли. Ми, звичайно, дуже ретельно підходили до підготовки, тобто всі ці матеріали, уявіть собі, перекладалися, офіційно перекладалися на робочу мову організації, тобто на англійську. Для того...
Ну, пане Василю, давайте вже не говорити, що от ми перекладали на англійську, і це така страшна робота, так багато документів перекладати.
Ні. Ні, ну це не ми навіть робили, але ви ж запитуєте про варіанти контролю. Для чого це робилося?
Всіх цікавить результат, ви ж це знаєте. Ви ж не будете питати, скільки я готуюсь до ефіру.
Ну, я знаю, так давайте тоді домагатися результату і не думати, що якщо Інтерпол відмовляє через те, що не має, ну, не знаходить відповідності правилам, то, як казала один відомий політик, усе пропало.
Угу.
Насправді ж ні. Ну,
Пане Василю, а наскільки тоді можна говорити про таку політичну мотивованість і українського Інтерполу також? Тому що, до речі, хотіла вас запитати, ви підпорядковуєтеся Міністерству внутрішніх справ, але справи всі це Генеральна прокуратура України.
так.
Тобто тільки після подання, я правильно розумію, Служби безпеки України або Генеральної прокуратури, швидше Генеральної прокуратури, коли вона розслідує злочини, ви маєте право.
Дивіться, ми знову ж таки зараз будемо заглиблюватися.
В розшук подати?
Я не знаю, наскільки це буде цікаво глядачам, такі процедурні моменти.
Просто як ця процедура, але цікаво, хто якби зверху стоїть, як це відбувається?
От змушені знову ж повернутися до структури, як структурована організація. Тобто вона з декількох рівнів, основні з них – це Генеральна асамблея, це як вищий орган збирається раз на рік з делегатів, другий – це постійно діючий генеральний секретаріат в Ліоні, третій рівень – це Національне центральне бюро Інтерполу, які є контактними пунктами організації в кожній країні, яка входить до неї.
Угу. Угу.
Кожна країна сама вирішує, на який орган покласти цю функцію. В нашій ситуації вона була покладена на Міністерство внутрішніх справ. В структурі був створений оцей підрозділ, який я на сьогодні очолюю, але він має таку міжвідомчу функцію. Тобто він забезпечує потреби в взаємодії каналам Інтерполу для усіх вітчизняних правоохоронних органів. Тобто для СБУ, для Генпрокуратури, інколи для Мін'юста, там, для прикордонників, для митників, для фіскальної служби, для всіх і для всіх інших. Але, відповідно, знову ж таки, до порядку. Тобто ми не можемо самі ініціювати якийсь там захід, оскільки в нас немає права самостійного розслідування там тих чи інших подій. Тільки на підставі запитів аргументованих, обґрунтованих.
Угу. Той самий Сергій Лещенко якось писав, що напрямок Інтерполу курує Сакварелідзе, заступник генпрокурора.
Генеральний.
Наскільки це?
Ну, не зовсім так.
А як?
Безпосередньо. Відповідно до розподілу обов'язків між заступниками міністра, нам ну, повсякденною діяльністю нашого підрозділу опікується заступник міністра, який очолює, ну, відповідає за діяльність кримінальної міліції. Але оскільки на наш підрозділ покладені функції не тільки от забезпечення потреб кримінальної міліції, а й ми певною мірою відповідаємо за процеси там і євроінтеграції. До речі, я одночасно є і начальником Національного контактного пункту по взаємодії з Європолом. І питання безвізового режиму, і підключення прикордонників до баз Інтерполу, і підключення в перспективі нової патрульної поліції до баз, то, звичайно, в цьому контексті Ека Згуладзе дуже велику роль відіграє і постійно спілкується зі мною.
Але повернемось до Сакварелідзе.
А Сакварелідзе, ви Сакварелідзе мали на увазі? Чи він курує діяльність Інтерполу?
Так.
Ні, ну він же в Генеральній прокуратурі працює.
Тобто ніяк Генеральна прокуратура не...
Ні, ну Генеральна прокуратура – це ж Генеральна прокуратура, це вищий наглядовий орган відповідно до закону. Він може здійснювати якісь контрольні функції, в тому числі і до Міністерства внутрішніх справ, і щодо нашого підрозділу. От, але головне, що ми виконуємо в інтересах Генеральної прокуратури, це виконання запитів, які вона ініціює.
Добре. Хотіла запитати...
І ще дуже важливий елемент і сегмент нашого співробітництва, тут більше, мабуть, заступник Генерального прокуратура Касько з нами взаємодіє, це напрямок екстрадиції, видачі міжнародної правової допомоги.
Так, давай. Ага.
Тут ми з Генеральною прокуратурою дуже в тісній взаємодії і такі постійні партнери. До речі, у нас зараз такий от бум буквально екстрадиції, і ми дуже часто спілкуємося з Генеральною прокуратурою. Практично щотижня у нас 2-3 екстрадиції відбуваються.
Ну, коли більше.
Якщо говорити про цих 11 прізвищ, яких всі цікавлять,
Оцей зараз в розшуку перебуває.
а це...
А син його?
Так.
До речі, що ти про кого питаєш?
Про сина.
Син ні.
Ні, бачите, тому що сина...
А чому син ні?
Щодо сина було завдання до нас тільки встановити його місце знаходження на території Російської Федерації. Ми надіслали запит.
Він на території Російської Федерації, чи може вже в Австрію ви...
Ну, за припущенням на той час, коли ми отримували це завдання наших колег, глянути в шпаргалку дозволяєте, я вам зараз...
Це коли було? Гляньте. Дозволяю. Головне, щоб не читали з листочка весь час, а підглянути можна.
Ні, ну так, 14.05.2015 року.
Тобто станом на 14 травня він на території Російської Федерації.
Ну, таке припущення було. Ви ж розумієте, що ми навіть той факт, що от Віктор Федорович виходить на конференції, прес-конференції в Ростові, росіяни кажуть, що ні, це, ну, це треба доводити.
Дає інтерв'ю.
Ну, от
А, тобто Інтерпол російський каже, що це треба доводити.
не Інтерпол. Інтерпол взагалі, коли було блокування, нам не повідомляє ніякої інформації.
Ага. Але ви звертаєтесь.
От ми так.
А що вони кажуть?
Ну, кажуть, що, ну, вірніше, нічого не кажуть, просто мовчать.
Ігнорують.
Мовчать, так.
А що з Юрієм Колобовим? Там була така ще цікава історія, що його затримали в Іспанії.
І ця історія продовжується.
Ну, його затримали, що далі?
Тут я дату точно пам'ятаю, 3 березня цього року.
Так.
<clears throat> Значить,
Так, 2015.
ну, він вже ж по цьому епізоду, який я вам уже сьогодні озвучував, тобто от, приватизація Укртелекому, був оголошений разом з Януковичем, Азаровим, Колобов і Дзеком, тобто генеральний директор цієї організації.
Так.
От Колобов був заарештований 3 березня з метою розгляду питання про його екстрадицію. І зараз це питання в стадії розгляду.
Так.
Тобто наша Генеральна прокуратура надіслала запит.
А він де?
В Іспанії.
Тобто він в Іспанії, але де? Він під...
Ну, наскільки мені відомо, він під арештом в Іспанії.
Тобто він сидить там в якомусь
У всякому разі, іншої інформації ми не отримали.
слідчому ізоляторі, умовно.
Ну, можемо не вгадати.
Чи під домашнім арештом?
У нас інформація, що під арештом. А чи в слідчому ізоляторі, чи під домашнім арештом, не зрозуміло.
Чи під домашнім арештом? Не зрозуміло наразі.
Так. Ну і неважливо.
І скільки буде розглядатися це питання?
Ну, це питання, немає такої. Є тільки, знаєте, жорсткий термін, от 40 діб, який передбачений Європейською конвенцією. Це коли...
Вже пройшло?
Ні, послухайте уважно. 40 діб – це для того, аби щоб з моменту арешту, от сторона, яка запитує екстрадицію, ну, в даному випадку це наша країна, встигла надіслати пакет екстрадиційних документів. Тобто підготувати і надіслати. Якщо країна...
Ви встигли?
Не ми, Генеральна прокуратура.
А, Генеральна прокуратура, перепрошую.
Так, Генеральна прокуратура встигла, і тому зараз все відбувається відповідно до внутрішньої іспанської процедури. А це кілька стадій там судових розглядів, може бути потім оскарження, апеляції. Тобто вгадати чи точно визначити якийсь термін неможливо просто. Ну, з практики бувають різні випадки.
Від 2 місяців до півроку, рік розглядається справа.
А що з Ставицьким? Він в Ізраїлі.
Ставицький заблокований доступ з тієї ж причини через те, що він оскаржив своє оголошення до комісії по контролю за файлом.
А пан Клименко, який розшукується в Москві.
В розшуку, в розшуку, в розшуку. Розшук активний, так, так.
Зеком.
Не в розшуку.
Не в розшук.
Не в розшуку.
А чому?
Генеральна прокуратура припинила розшук.
А чому Генеральна прокуратура припинила?
Ну, це ж запитайте в Генеральної прокуратури.
А син Януковича старший?
В розшуку.
А Курченко?
В розшуку.
І все в Росії всі, і знайти не можна.
От в розшуку теж, пані Раїса. Це тих, яких ви кваліфікуєте як друзі, так, я розумію?
Ну так, звичайно. Цей в розшуку Денник?
Ну, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
І так, цей в розшуку.
Ну все. Це
Ви і так мене непогано протестували через екран, так?
всі 11. Ну так, бачите, я думаю, може ви не пам'ятаєте про всіх взагалі достатньо. А щодо майна? Можливо, ти більше знаєш щодо майна. Я так розумію, що з майном теж проблема.
Та, з майном там, ну дивись, якщо ми заговорили, да, спочатку ми говорили про Олексія Азарова, да, який в нас не в розшуку, з якого 6 березня
Інтерпол.
Да, в нього було тільки завдання встановити місце знаходження, але без
2015 року,
Це Генеральна
та, з нього,
циркуляр.
прокуратура вам таке завдання дала.
Ну, Генеральна прокуратура напряму рідко до нас звертається. Чому? Знову ж процедурне питання. Тобто розшук здійснює якийсь оперативний підрозділ, який має певні оперативно-розшукові повноваження.
Ага.
Тому Генеральна прокуратура доручає там чи підрозділу МВС, чи підрозділу СБУ, а вони вже з нами, да.
Зрозуміло, а вони вже вам. Зрозуміло.
ну, ключове, що з нього 6 березня 2015 року були зняті санкції, так, він був виключений зі списку санкційного Європейського Союзу, да, і знову ж таки це питання там до Генеральної прокуратури, я не знаю, з приводу його всіх бізнесів в Австрії, починаючи від Publishing House, да, тобто да, друкарні, закінчуючи картинними галереями. Знову ж таки, ну і <clears throat> у нього було арештовано 6,7 мільйонів євро в банківських установах і нерухомості на 5 мільйонів в Австрії.
Угу.
Це якщо ми говоримо, да, про той момент, коли з нього ще не були зняті санкції. Знову ж таки, Сергій Арбузов, в якого майже 50 мільйонів заарештовано було на рахунках в Латвії, Іванющенко 32 мільйони доларів,
І Арбузов, і Іванющенко в розшуку обидва.
72 мільйони франків. Да, тобто, ну, Клюєв Сергій, 13 мільйонів франків, будинок на 550 квадратних метрів в Швейцарії. Це, між іншим, все дані, ну, публічні дані Генеральної прокуратури.
Так, відкриті з відкритих джерел.
Та, абсолютно. Тобто, ну, окрім того, да, тобто, з Януковича молодшого, ну, та, ми вважаємо, що він насправді мертвий, 1.06 теж були зняті санкції, і в Андрія Клюєва ще через 4 місяці буде переглядатись термін.
Тобто через 4 місяці з нього теж можуть зняти санкції. І, в принципі, все це відбувається якраз, я не знаю, тобто через те, що європейські правоохоронні органи, вони, ну, просять в наших правоохоронних органів да, якісь докази фінансових саме злочинів. Ну, чому наша Генеральна прокуратура їх не надає, це...
Ну, не обов'язково фінансових злочинів, але доказів того, що ці доходи пов'язані з злочинною діяльністю.
Да. Ну, тобто, що це відмивання коштів саме.
Да.
Тобто, ну, я не знаю, чому в нашої прокуратури немає доказів з приводу цього.
Запитуйте. Ставте питання конкретно.
Тобто це запитання не до вас, а до прокуратури, і звинувачувати Інтерпол в тому, що він там чогось не робить, просто немає підстав на вашу
Насправді,
Ну, тут звинувачувати взагалі складно, а дорікати можна, так?
думку.
Так, давайте.
Дорікати, гаразд, дорікати.
Ну, от дивіться, дійсно, це питання не зовсім до Інтерполу, тому що, ну, мають бути докази. Навіть якщо уявити собі ідеальну ситуацію, так, Інтерпол активно працює, але знову ж таки є обмеження. Це є, ну, цей весь процес його можна умовно розділити на дві стадії, скажімо так, поліцейсько-розшукову і далі юридично-слідчу. От на етапі поліцейсько-пошукової ми можемо просунутися, ну, так далеко, аж настільки, наскільки нам можуть сказати, що так, такий будинок є, от за такою адресою, хто ним володіє, там, яка його вартість і на яких рахунках там циркулюють кошти, нам уже не скажуть. Тому що далі нам скажуть, давайте запит про правову допомогу через Генеральну прокуратуру чи через Міністерство юстиції. Тобто, ну, ви розумієте, розкрити банківські рахунки, розкрити там реєстри власності – це вже юридична процедура.
На вашу думку, хто найбільше блокує отаку от можливість вашу, ну, до міжнародного Інтерполу звертатися? Це Генеральна прокуратура так погано працює? Це МВС? Це Служба безпеки України чи як?
Та ні, ну давайте.
Ну, чому? Ну ви ж кажете, ми тут, а що ми? А Генеральна прокуратура.
Ну, у вас може скластися таке враження, чи може десь у когось з глядачів, що ми тут, як кажуть російською мовою, умиваємо руки і починаємо розказувати, хто тут більше виноват.
Ну так, перекидаємо на інше. Так.
Я далекий від такої позиції, такого підходу. Я думаю, що, ну, по-перше, для того, щоб такі висновки робити, треба мати інформацію. Я ж не володію інформацією, що там відбувається в конкретних розслідуваннях, в конкретних справах, які є докази.
Угу.
Можливо, вони є, і швидше за все вони є, тому що я знову ж таки далекий від думки, що хтось там некваліфіковано працює і свідомо займається якимось саботажем. На моє переконання, ні, це не так. А чому, в чому проблема, в чому причини? Давайте запросіть когось із керівників чи слідчих, чи Генеральної прокуратури. Буде більш професійна, правильна і відповідальна відповідь. Зараз, ну, я не є той експерт.
То, на вашу думку, працюють настільки, наскільки можуть, чи як?
Ну, я думаю, що так. Я вже достатньо давно працюю і завжди працювали настільки, наскільки могли.
Пане Василю, ну ми дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час прийти до нас в ефір. На жаль, ми мусимо завершувати потрохи, але ми сподіваємося, що і на сайті Інтерполу Українського бюро з'явиться оця от інформація.
Новини будуть.
А ти казав, що якого 6.07 останнє, тобто 6 липня була остання
Так, да. Це було про всесвітню літню
Ну,
інформація.
універсіаду. Ну, тобто.
ми вже напрацювали як мінімум на зауваження тим працівникам, моїм підлеглим, які відповідають за актуальність нашого сайту. Да, так що я вам дякую.
Інформації, так, і новин на ньому.
Завтра в мене буде робочий ранок уже з пунктом номер 1.
Дякую. Василь Неволя, керівник, перепрошую, робочого апарату Українського бюро Інтерполу, був з нами в студії в прямому ефірі, і Андрій Шуран, фінансовий аналітик Центру протидії корупції. Дякуємо.